Бачите, які велетні? Рядовка димчата. Хто їх збирає, обов'язково переглядайте такі місця, де дуже багато листя, де така прям подушка з листя. Вони дуже полюбляють такі місця. Так що, якщо серед наших глядачів є люди, які збирають ці гриби, ходіть, їх зараз дуже багато в лісі. Прям дуже. І таких розмірів внушительних. Трапився нам ось такий цікавий гриб. Незрозуміло, що це за грибочок. Можливо, хтось із вас знає. Обов'язково напишіть. Будемо вам дуже вдячні. Ми таки зустрічаємо гриби перший раз. Не знаю навіть, що це таке. Такий колір. Біжевато-коричневатий. І шапинка матова-матова. Знизу такий світлий. Ніжка плотна, суцільна. Спробуємо розрізати. Да, зовсім плотна. Не трубчаста. Не міняє кольору. І ось під верхом шапинки такий також мучнистий наліт.
Ну, такий собі запах не зовсім приємний. Більше такий якийсь землянистий. Цікавий гриб. З такою пімпочкою наверху. Дуже цікавий. Ну, залишимо його тут, раз він тут виріс. Залишимо його, нехай він насівається далі. Якщо ви знаєте, обов'язково напишіть в коментарях, що це за грибочок. Буду вам дуже вдячний. Ми зараз знаходимося в низині. Вирішили спуститися з цього пагорба вниз. В попередньому році ми тут знаходили досить багато опеньок осінніх. Вирішили пошукати і тут. Але наразі опеньок нам не трапилося. Попалися трошки фіолетової рядовки, ну, буквально штучок п'ять. І вирішили ми цим пагорбом спуститися в сам яр, переглянути, що є в цьому яру. Можливо, щось нам попадеться цікаве, то обов'язково вам покажемо. Ходімо разом. Звідти ми прийшли, щойно ми з вами там були. Недаремно нас тянуло сюди в яр подивитися, що тут є. Я вам буду показувати без зайвих коментарів, а ви просто споглядайте і отримуйте задоволення. Це все фламуліна оксамитоніжкова. Бачите, як в цьому році осінніх опеньків дуже мало. А я так розумію, що із зимніми проблем не буде від слова зовсім. Це іще не все. Я такий радий, що ми сюди зійшли і їх знайшли, що навіть не передам вам словами. Але і це навіть не саме основне, що хотілося вам показати.
Погляньте, які красуні, які гливи. І вище, і вище. Обалдеть. Оце кайфи. Я думаю, що ми зараз більші відберемо, спробуємо їх дістати з цієї висоти, а менші залишимо, нехай вони далі підростають. Ну що ж, зараз ми по цьому рові переглянемо ретельніше. Ходім далі. Ось зовсім поряд ще одна гілка лежить. Ну ці, я думаю, що ми вже заберемо. Оба! Хе-хе, які красавці! Які красавці! Опа. Так. Ну, ось цей залишимо, нехай його вже доїдають. А ось ці заберемо із собою. А вон які вуха. Ай, клас! Оце шикарне місце. Вон і донизу вони йдуть. Трошки підсохли, але коли піде дощ, або, можливо, навіть уже і сніг, вони наберуться своєї звичної форми. Клас! Зайшли з другої сторони. <laughs> Одне вушко. З цієї сторони ще. Ось іще. Клас. Фламуліни наростає. Малесеньких кнопочок повно. Це добре? Це дуже добре.
Завдяки таким знахідкам вирішили ми прогулятися цим ровом трошечки вперед. І ось фіолетова рядовка. Фіолетова рядовка. І її тут знову дуже багато. Чудово. Сьогодні в нас такий прямо кошик з різними грибами. Так, це, напевне, вже хробачлива. Так, залишимо її, нехай вона насівається. Ця вже старенька зовсім. А ось є і молоді. Оп. Теж, певне, хробачлива. Обов'язково передивляйтеся. Досить часто рядовка фіолетова та й будь-які інші рядовки попадаються хробачливі. Дуже легко оприділити, коли зрізаєте, якщо ніжка дюрява, сто відсотків хробачків багато і в самій шапинці. Погляньте, які молоденькі красуні. Клас. Десь тут бачу, ага, ось. Ось іще. А ось бачите, як зовсім поряд заховалася. Ця вже хробачлива, залишимо її. А ось ця ще досить нормальна. Да. Чудово. Чудово. Кошик наш потихеньку наповнюється. Прекрасний результат. Просто чудова сьогодні грибна подорож. Ліс тихий. Дуже приємно знаходитися. Вітру надлишкового немає сильного. Легенький-легенький вітерець. І багато прекрасних знахідок. Клас.
Ну що ж, ось і дійшла до завершення наша сьогоднішня подорож. В лісі вже трошки починає темніти, вечоріє. Як ви знаєте, темніє зараз досить рано в лісі, тому мусимо покидати цю красу. Дякую величезне, що були разом із нами сьогодні, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам ще раз величезне. Завершуємо ми з ось таким результатом сьогодні, прекрасним. Сьогодні в нас в кошику достатньо різні гриби. І рядовка фіолетова, і глива прекрасна, і трошки опеньок. Задоволення немає меж. Ще раз всім дякую. Бажаю всім повних грибних кошиків. До нових зустрічей.